Всіх вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні українська відьма Крістіна Косова. Крістіна, вітаю.
Вітаю, Катінька, вітаю всіх, хто долучилися і дивляться наш ефір.
Так, в посиланні під цим відео я залишила всі контакти Крістіни Косової. Так що переходьте, дивіться, зв'язуйтесь з Крістіною. А ми починаємо. І от перше моє питання. Крістіно, чесно кажучи, що хочу я почати? Сьогодні сходила я на манікюр. Я вже почала до ефіру, так тобі анонс такий зробила, але не розказала, про що там було. Підслухала я розмову однієї жіночки. Вона сказала, що у неї є там свій якийсь особистий таролог, до якого вона звертається постійно, все збувається, ну, щодо особистого життя. Все збувається, все класно, всі діла. І от зараз на днях вона черговий раз ходила, і тут таролог їй сказав, що війна закінчиться в листопаді цього року. От ми можемо перевірити ці слова того таролога. Тим паче, у людини все збувається, вона каже, все вообще.
Давай. На жаль, я не можу стверджувати, що війна закінчиться, тому що я бачу геть протилежні карти, і у листопаді цього місяця буде лише загострення. Можливо, я можу допустити для цього таролога, можливо, вона мала на увазі, що закінчиться війна саме для її клієнтки. Можливо, клієнтка кудись виїде, і воно показало кінець війни, тому що так деколи може бути. Але в загальному для нас, для України, такого я не бачу. На жаль.
А взагалі, от мені просто для себе цікаво, чи простіше дивитися от особисті питання людини і питання от такі глобальні України і війни тим паче?
Катінька, звичайно, простіше дивитися простір однієї людини, яка сидить чітко перед тобою. Ти бачиш її очі, ти відчуваєш її енергетику, і, звичайно, ти входиш з нею в резонанс, і тобі набагато простіше її продивитися, тим більше, що на консультацію людина приходить з власної волі, а не силоміць. Коли ми переглядаємо масштабні, величезні світові події, де підключені дуже багато країн, народів, націй, купа менталітету. Це настільки потрібно мати досвід, вже наловчитися у картах Таро переглядати власне такі світові події. Адже давай будемо відверті усі. Абсолютно всі експерти, які зараз є на каналі, я і абсолютно всі, ми ніколи не вчилися переглядати війну, тому що ми в ній не жили, правильно? Ми завжди працювали кожен у якійсь своїй ланці, кохання там, чи магічний вплив, там, ну, абсолютно різні речі. Ніхто ніколи не розумів, як переглядати прильоти, дрони, атаки. Все це ми навчилися, коли воно почало стосуватися нас.
І ті люди, які, як то кажуть, підключилися до політичної ситуації і егрегору, вони вже почали розуміти, зчитувати отакі от всесвітні і масштабні речі. Для, напевно, новачка це буде дуже важко, хоча я не заперечую, тому що вважаю, що нічого неможливого немає. Можливо, є якісь такі унікальні люди, які правду це можуть. Для мене особисто це було важкувато і незвично, тому що це є тематика абсолютно непритаманна нам, і ніхто на це не вчився, не було ніякого тренування у нас.
Ну і тим паче, це ж багато рішень різних людей. Хтось змінив це рішення, зараз воно мало бути так, а потім, от, ну, чому, наскільки я розумію, коли оце запитують, чому хтось там спрогнозував те-то, а воно там, ну, так не сталося. Напевно, тому що хтось рішення це зверху змінив.
Ну, от дивися, ну, абсолютно вірно. От дивися, скільки людей переглядало, що буде, коли прийде Трамп, що буде, коли прийде Трамп. Пам'ятаєш, всі ми за цим наблюдали.
Мгм.
І я абсолютно така сама, як і решту, ми казали, що це буде на краще. Але що ми бачимо? Що ми бачимо? Що він тупить, він не справляється. Я допускаю, що ми усі бачили, правда, його наміри. Тому що він, правда, хотів собі отримувати винагороду. Він направду, правильно, я там на нього серджуся, на того Трампа, матюкаю там його, наскільки це можливо в ефірі, але він направду мав намір собі пропіаритись, заробити грошей, отримати винагороду, і він хотів бути таким богом для всіх, бо він прийшов зупинити війну. В нього дійсно був цей намір, але він не справився. Ми не прорахували цього, він не справився. Його як того лаптя облапошили, і він пішов, ми прекрасно знаємо, по якій уже системі, розумієш?
Так. А давай от тепер ще на іншу трошки тему. Ми знаємо, що сталося в Польщі вже цього тижня якраз, а ми пишемо якраз в кінці тижня це інтерв'ю.
Давай.
І яка порада від Таро українським біженцям у Польщі? Отак.
Ну, не те, що порада, давай глянемо, чи буде для них безпечно. Можливо, так, почнемо з такого запитання.
Мгм. Чи варто їм переїжджати? От ще питання, знаєш, від чоловіків я читаю, які там проживають. Чи може бути таке, що там буде мобілізація чоловіків українських, наприклад, ми тут не про поляків, а саме про українських, які там. Чи варто їм там переїхати в іншу країну? Ну, до прикладу.
Ну, дивися, найближчим часом ніякої мобілізації там у Польщі я не бачу, але для нас там іде відлуння непогане. От як правильно це пояснити? Я для наших українців не бачу якоїсь фізичної загрози. Не для діток, не для жінок і не для чоловіків. Але ти знаєш, Якось така ментальна атака на нас іде. Ментальна атака від Польщі. Ніби якось енергетично навіть ця країна не хоче нас приймати, тому що, ну, іде таке, знаєш, ми винні, ми винні, ми винні. Я говорю про народ, про наш народ. Але давай і не забувати ще такі речі. Я і сама українка, і люблю українців, бо по-інакшому бути не може. Але ми теж буває, що залазимо на голову. Ми хочемо приїхати в якусь країну і щоб нам все-все дали. Так само є і такі моменти, розумієш, де трошечки тут палка двох кінців.
Угу.
Тому наразі загрози я не бачу, і якщо в Польщі хтось більш-менш нормально прилаштувався, то я не бачу якоїсь вагомої такої причини, щоб людина зривалася і їхала.
Угу.
Загальної небезпеки такої немає.
Зрозуміло, тепер зрозуміло. Ну, знову ж таки, для глядачів. Ми дивимося це на якийсь там найближчий час, ми це не дивимося на все життя, правильно?
Ну, то неможливо зробити розклад на віки вічні, тому що немає нічого такого, є все у просторі міняється.
Так. Так. Тепер хотілося б поговорити про, знаєш, таку головну новину, можливо, другу головну новину цього тижня. Це Алла Пугачова, її інтерв'ю журналістці Гордєєвій. І от вона там казала щось про 27-й рік, типу, що там щось має відбутися, але вона не має права це казати, що там в 27-му році відбудеться. Що вона не має права казати. Тим паче, вона сама казала, що дружила з Медведєвим, коли той був ще президентом, Дімою його називала, ну, от прям в цьому інтерв'ю, то, може, дійсно він там їй щось розказував.
Розумієш, я не можу сказати, що вона володіє якоюсь чіткою інформацією, але вона володіє сукупністю прихованих подій, так? Вона знає якісь певні речі і логічно може допустити той чи інший хід подій. Тобто, звичайно, вона як людина впливова і вагома, вона крутиться в таких колах, де може володіти інформацією і знати певні речі. І дійсно у 27-му році може відбутися якась така ситуація, і я так само її передбачала, КІНЕЦЬ 25-го, 26-го, щось буде для нас така подія, в якій ми зрозуміємо приблизно, в якій ситуації ми опинилися. Тому що все те, що відбувається зараз, це є колотнеча і абсолютна каша. Те, що зараз робить Трамп, я не знаю навіть, як можна прогнозувати його дії, якщо він тиранів, світових кровожерців зустрічає на червоній доріжці, а й ще недавно, ти прекрасно про це знаєш, Лукашенко подарував подарунок, і ще й вони з Меланією написали йому листа. Правильно? Те, що відбувається, це просто недопустимі речі.
Ну, може, він хоче якось Лукашенка відлучити від Путіна, може, він тут якби мислить так на перспективу, щоб було добре, ні?
Ти знаєш, мені дуже важко, коли я вникаю в ДНК і в нейронні зв'язки Трампа, я хочу лягти в стаціонар. Мені робиться зле. Розумієш, я хочу просто лягти в лікарню, тому що мені погано. Його хід думок для мене є жахливий. По-перше, він американський, він дуже важкий для мене, він незрозумілий і нерідний. І взагалі його хід думок, тому що з Путіним і з Лукашенком можна говорити тільки мовою сили і агресії. Невже він не бачить, до чого призвели його оті посилання Віткофа як по святу воду до Трампа, правильно? Невже він не бачить, що Путін запросив його на Аляску? І це був фініш, це була найжахливіша, найтупіша і найбезглуздіша зустріч, після якої не відбулося нічого. Були скасовані всі санкції. Згадай, будь ласка, 2 вересня тих 50 днів мало закінчитись, а перед 2 вересня у нас ще була дата 8.08. Це так само була дата санкцій, правильно? Куди воно все?
Ну, щось таке.
Так. Я пам'ятаю це чітко, тому що я мільйон раз переглядала ці дати. Що ми отримали?
Нічого.
Нічогісінько. Нічого. Ну, то, напевне, якщо ти дожив там до 80 років, ти не дурний, ти світовий лідер, ну то ж, напевне, якось можна прорахувати причинно-наслідкові зв'язки, що твої дипломатичні наміри домовлятися з цими людьми, вони не діють і не працюють. Невже це незрозуміло?
А чи є, от давай так тоді, от на момент зараз, давай подивимося, чи є в голові у Трампа прямо зараз якийсь новий план вообще, чи існує він, щоб вирішити війну в Україні, щоб її закінчити? От, що він собі бачить, що цей план дієвий і все таке.
Є.
Є змусити нас прийняти правила. Ось такий у нього є план, тому що іншого у нього немає, його не існує, у нього немає важелів впливу. Все. Дідуля здувся, у нього правда немає. Згадай, будь ласка, як він кіпішував, коли зустрівся Путін, Сі Цзіньпін
Моді.
і Моді. Чому, скажи, будь ласочка, чому у Трампа була така негативна реакція? Ну, напевно, тому що він зрозумів, що щось відбудеться. І дивися, після цієї зустрічі скільки пройшло часу? Не так багато. І як зухвало повів себе Путін? Він взяв і порухав яйка НАТО, перевірив, чи вони міцні, чи ні, пославши дрони у Польщу. Правда?
Да.
Він зміг собі це дозволити. І тоді давайте ми просто задумаємося, а чому? Значить, він десь про щось домовився і десь отримав внутрішню впевненість, раз він так собі дозволив зробити. Правда?
Звісно, і нуль реакції знову ж таки нуль.
Правильно? І ми бачимо, що після того всього Трамп пише лист і дарує запанки цьому Лукашенку. Ну скажи, це можна витримати? От просто ми, українці, ті, що мають здоровий глузд, ми можемо це витримати? Ні. Це неможливо і це не піддається ніякій логіці, тому я і хочу медичної допомоги, коли після того, як я продивляюся Трампа. <laughs> Хоча б якоїсь.
Так, а чи вийде тоді в Трампа, якщо у нього от такий план тільки на Україну давити, надавити тоді на Україну? Ну, чи там на Зеленського конкретно, чи як взагалі?
Катя, ну а він хіба не тим займається? Дивися, його інфантильність, бездіяльність, його дурні анонси вже навіть ніхто не слухає, тому що він вміє тільки погрожувати рашці, я там зроблю санкції, я те, я те, і тим не менше він нічого не робить. Зато нас робив винними, налітав на нашого президента. Чому він Зеленському нічого не подарував? Чому Меланія Зеленському не написала, що ми за вас молимося, нам шкода Україну? Чому Зеленському нічого не подарували, а тільки вказали йому, що ти вдів не такий костюм? А тиранам і вбивцям, правильно, диктаторам вони дарують і зустрічають їх на червоній дорожці. Тобто Трамп, він якби показує, що це круто бути такими, як вони. От вони такі, і ми будемо перед ними прислужувати. Він робить непосильний і найжахливіший вклад і приклад для всіх інших країн, що а чому би нам не стати кровожерливими, правда? Тоді і нам дорожку постелять. А чому би нам не підтримувати країну терориста, тоді і нам подарують запанки у вигляді їхнього нікчемного білого будинку, тому що при такому президенту він направду такий став. Для мене це є, ну, це є дуже і дуже низький і ниций поступок, коли ми просимо допомоги, ти виявляєшся нашим, твоя предвиборна кампанія, вона базувалася на нашому мирі. Ти виїхав на нас, тебе вибрали, тому що ти обіцяв завершити війну. І зараз ти до нас відносишся абсолютно не так, як повинний був би, і їздиш до тиранів, до вбивць. Як це ми можемо сприйняти?
Це правда, але дивися, я не знаю, може у них там щось таке глобальне загалом, бо якщо брати Байдена, так, Байден не робив таких там тупих заяв, не хайпував на цьому, але ну, і він не робив,
Але він і не зустрічався. Нехай Байден, він був,
але війна не закінчувалася.
ну, правильно, нехай Байден, добре, він був не такий добрий для нас, але він і не показував, що він добрий до Путіна, правильно? Він якось тримався сам по собі, і такий він був, таке було його рішення, і такий був його характер.
Правильно.
А цей що робить?
Це взагалі все жахливо. Таке, я не знаю, відчуття, що вони от саме хочуть, щоб було просто продовження таке вічне. Давай тоді трошки про інше відволічемося зараз про блекаути. Точніше, це слово недоречно відволічемося, але, коротше, про блекаути.
Переключимось.
Переключимось, так, на блекаути. Кажуть, знову ж таки, пророкують експерти, прогнозують, що можливі блекаути. Давай на прикладі великих міст, тому що зараз ще такого не почалося. От чи можливі тривалі відключення? Візьмемо, давай так, цей місяць, до кінця місяця, скільки у нас більше, ніж 2 тижні, майже навіть 3. Львів, Київ, отакі міста, які подалі від фронту, але вони будуть показниками, якщо в них будуть тривалі відключення, відповідно, ну, в інших буде, можливо, ще гірше щось.
Дивися, хочу сказати так, що у вересні почнуться відключення. Вони не будуть наразі такі великі, а почнуться. А от коли світовий день стане коротший, давайте всі згадаємо, як о 5 годині вечора ми всі починаємо вже включати, от тоді Вони будуть більш масштабні. Я переглядала це питання і хочу сказати, що наша енергетична структура буде додатково уражена, адже ворог має наразі такий план. Він його має. І він його буде втілювати. Неможливо переглянути достепенно і чітко, скільки відсотків він може зруйнувати, а скільки ні. Руйнацію я бачила і бачила ще цілеспрямоване відключення, тому що ми і так є підбиті, навіть якщо більше нічого і не буде уражене. У нас будуть ті блекаути, не такі, як ми пережили, але будуть.
Ну, типу, за графіком, таке от відключення, годин два.
За графіком, а там, де буде ураження, то там і не буде світла, розумієш? Але це пізніше.
І це стосуватиметься, от, наприклад, Києва, Львова, тобто тут можна про це.
Так, це великі міста, так, це великі міста, звичайно. Що ж там економити і бити маленьке місто? Для чого?
Просто жахливо. Ну, добре, це будемо ще переглядати більш детально ближче до того, як таке, не дай Бог, почнеться, а дай Бог, щоб не почалося, щоб отут щоб ми промахнулися.
Звичайно.
От, Крістіна, дуже тобі дякую за цей прогноз, за цю розмову. Щиро вдячна нашим глядачам, що дивилися. Будь ласка, лайк до цього відео поставте, підписуйтеся на YouTube канал, на Instagram Крістіни Косової. Я всі ці посилання, всі контакти Крістіни залишила в описі під цим відео. Всім всього доброго, найкращого, пока.
На все добре.